Усім привіт! Моє ім'я Ганна Фесун. Я є Богородиця. Я є втілена Всевишня Матір Всесвіту.
Про це і багато іншого у сьогоднішньому паблік-току.
Так, ми сьогодні говоримо про шахрайство, спрямоване на близьких і родичів армійців. Це можуть бути загиблі армійці, зниклі безвісти або поранені армійці. Цього тижня в Україні в соцмережах, принаймні, розгорівся скандал з Ганною Фесун, голос якої ви щойно почули, яка виманює в рідних військовослужбовців гроші за те, що вона начебто енергетично щось там якось зцілює.
Невеличкий дисклеймер. Ганну Фесун ще ніхто не засудив. Вона, ну, це шахрайство, це скандал, який набирає обертів цього тижня. Вона, я не знаю, чи справа вже є?
Ні, кримінального провадження я сьогодні перевіряла, бо ніхто не звернувся з заявою з постраждалих.
Нема? От.
Ми будемо про це говорити чому.
Тому я тебе закликаю не сильно прямо звинувачувати. Просто, ну, є отака ситуація, так.
Це чисте шахрайство. І я тобі пропоную... <laughs>
Марія Анатоліївна, суддя районного суду, якого там Накипілівського районного суду, вже винесла свій вердикт.
Накипілівського.
Так.
Отже, я тобі пропоную сьогодні поговорити і загалом про те, що в часи війни, в часи кризи, як це було під час пандемії, активізуються шахраї, які намагаються заробляти на тому, що люди перебувають в паніці, в стресі і готові віддати будь-які кошти за найменший шанс на життя для близької людини.
І не тільки. Я тобі у відповідь пропоную навіть трошки історії. Сьогодні ми згадаємо, які були випадки і кейси, ну, от схожі на цей. Public Talk.
Отже, хто така Ганна Фесун?
Хто така?
Сьогодні вивчала її соцмережі, те, що змогла знайти в Гуглі про неї. Інформації небагато. Отже, їй чи то 38, чи то 39 років зараз, бо точної дати народження не знаю. Але коли вона заявила, що вона є Богородиця, вона це казала 22-го року і казала, що в 37 років на мене зійшло розуміння, що я, значить, Богородиця. А вона...
Там у неї якось цікавий якийсь опис сторінки її.
Так. Вона з Черкащини, з міста Золотоноша.
Угу.
А в її Фейсбуці вказано, далі цитую: «Я є Богородиця, я є втілена Богородиця, мати Всесвіту, зцілюю людей, родини, роди, землю, відроджую життя». Всі ці слова написані з великих літер, і люди в соцмережах Зокрема, в Фейсбуці тролять і її, і її прихильників за ці великі літери, про те, що в них
Капсом, капсом там. Да.
все з великих літер.
А воно не капсом, а кожне слово з великого. Ага.
Так. Знову ж таки, на Фейсбуці вказано, що освіта в неї – це Київський національний торгово-економічний університет. От, і була в неї кілька років тому кав'ярня «Кавоварня», не, какаоварня.
Какао. Какао-варня, так.
Какаоварня на Подолі, яка закрилася, ця какаоварня. Тобто
Іначе як вона була доволі успішною і
бізнес-вумен, коротше, людина з розумінням бізнес-підходів.
бізнес. Комерсантською жилкою. Так, комерційною.
Так. Ну і 24 лютого 22 року вона заявила, що вона зрозуміла, що вона Богородиця.
Богородиця.
Хоча ось цими практиками вона займалася вже кілька років до початку вторгнення.
Кому цікаво, можете зайти на її Фейсбук, Ганна.
Давай не популяризувати.
Ні, не я маю на увазі, що є ж у нас слухачі і глядачі, які, ну, можуть бути не в контексті. Може, ми тут на людину, знаєш, якісь наговори наговорюємо. Я пропоную все-таки, ну, ознайомитись трошки з її, я не знаю, як відео, там і відео є, і все. Вона може стрімити себе навіть більше години.
Давай послухаємо, що вона сама про себе каже.
Вона може вести стріми з молитвами, тобто людина прямо перед собою тримає отак телефона, як от, я не знаю, як будто записує звернення, тільки це не звернення, а молитва, або вона якісь колискові, от є, ну, така розлетілось відео, бо вона в неї закріплена на самому верху, вона співає колискову, от є невеличка у нас уривочок.
Заховайся в куточок, не буди діточок.
Ти зрозумів, що по тексту, який текст, чи там це не слова?
Завтикав трошки.
От, бачиш, вже почало діяти.
Заслухався. Ні, у неї, до речі, такий доволі магнетичний голос, вона так, як так вкрадливо якось, вона так.
Ну, саме тому їй і вдається робити те, що вона робить.
І вона оце може повторювати просто як на репіті, знаєш, оце може тривати декілька хвилин. Ну, а Вона якісь такими загальними фразами про те, що вона Богородиця і те, що вона, от, вона мені дуже подобається, можна я, от я не можу себе стримати, де вона порівнює себе з самим.
Я лікую те, що не лікують лікарі, не лікують психологи, психіатри, інші спеціалісти. Рівень дару, який я маю зараз, те, що я собою проводжу, останній, хто робив щось подібне, був Ісус Христос.
Не мелочиться дівчина чи жінка, <laughs> от, порівнює себе з великими, Марія, а ми все скромнічаємо з тобою.
От тако. Ну, я думаю, що приблизний портрет зрозумілий. Давай будемо переходити до наступного блоку і поговоримо про свідчення жертв.
Угу.
Public Talk. Кілька таких свідчень я знайшла в Facebook Богдана Логвиненка.
Це керівник проєкту Ukraїner. Ну, я не знаю, керівник, редактор, в общем, головний він там.
От, і виявилося, що він вже багато років знає Ганну Фесун, і навіть, як він пише, рекламував у себе в Facebook кілька років тому цю її какао-варню на Подолі і має спільних знайомих, але каже, що відписався від неї десь 20-го року, коли була пандемія ковід, бо вже тоді помітив щось дивне в її сентенціях.
Ага. Антиваксерство якесь вона гнала, чи ні?
Не певна, що там було антиваксерство. Отже, і зараз Богдан написав пост про неї, що він, якби, що ті його пости втратили актуальність, що він не може більше радити цю людину.
Угу.
А от і написав він, що Ганна збирає з навернених гроші і заганяє їх у борги. Вже кілька військових написали, що дружини їх побратимів, які перебувають у важкому стані, збирають не на ліки, а на зцілення Богородицею.
Тобто Ганна Фесун – це така Богородиця за гроші, так? Я правильно зрозумію?
<laughs> Бо Бог не забороняє їй виставляти рахунки.
Я так розумію, вона бере гроші за свої послуги, чи я не знаю, практики, послуги.
Так, в цьому і є шахрайство. І перший коментар під цією публікацією Богдана Логвиненка був від жінки, яку звати Анна Луцюк. І вона пише: «Богдане, Богородиця Ганна Фесун врятувала життя мого коханого». Вона теж пише все, кожне слово з великої літери. Отруйні гази не лишали шансів. Завдяки її праці він досі живий. Завдяки величному милосердю любові Всевишньої сили наша боротьба за життя досі триває. Я завдячую Богородиці Ганні абсолютно всім у моєму житті. За поладовані взаємини з рідними, за зустрічі з коханим. Я згодом напишу правдивий пост про всі дива, створені у моєму житті. І згодом Анна закрила свою сторінку. І далі з коментарів стає зрозуміло, що ця Ганна Луцюк збирала в себе на сторінці кошти на начебто лікування коханого.
Лікування пораненого, який він лежить в комі десь в Європі, так? Він, ні?
Ні, то інша історія.
А то інша історія, вибач.
І виявилося, що цей збір грошей, збирала вона ці гроші не на лікування, а на те, щоб платити Ганні Фесун за її послуги. І, наприклад, її знайома Юлія Смаль пише: «Аню, а на що ж тоді пішли гроші, які я тобі по-дружньому перекидала?» Богдан Логвиненко пише: «Аню, я ж також кілька місяців тому донатив тобі, думаючи, що це було на лікування. Подивись, скільки людей насправді вболівають за тебе і не є тобі ворогами».
Тобто тут це така кількаповерхова історія. Тобто тут є люди, які довіряють напряму Ганні Фесун, а є люди, які довіряють людям, які довіряють Ганні Фесун. Тут ще є така, тут ще є... Тобто це історія, яка зачепила людей, які не вірять, скажімо так, в практики якихось отаких от розводіл, але можуть скидати гроші, начебто на лікування, а з'ясовується, що на допомогу Богородиці.
І як з'ясувалося, історія ця не поодинока.
В лапках, в лапках, в лапках, Богородиці в лапках.
В коментарі до цієї публікації прийшла сестра цієї Анни Луцюк, яка збирала начебто 43 тисячі гривень, була там сума, фігурувала.
Угу.
От. І Юлія Луцюк пише: «Я вдячна вам за цей пост. Людина, яка вірить у магічну силу цієї особи, це моя сестра, з якою останні контакти звелися лише до повідомлень про те, що їй потрібні гроші на спасіння коханого. А Ганна Фесун потребує за свою роботу грошей. Сестра влізла в кредити та борги. Листи та дзвінки з банків стали чимось буденним, тому що вона винна десятки тисяч гривень за духовну працю Богородиці. Мій тато, який був в той час на війні, намагався ці кредити гасити, тому що не знав і не бачив іншого виходу з ситуації, як і загалом наша сім'я. Боляче і нестерпно спостерігати за цим, тому що зі сторони закону нічого не відбулося.
Угу.
Аня добровільно надсилає гроші, відштовхуючи від себе всіх, хто не сприймає її точку зору, а Фесун радо виманює їх, живучи своє найкраще життя.
А така мила жінка з виду. От я б от не сказав, вона приємної, до речі, наружності.
Public Talk. І Ганна Фесун, побачив, що цей, значить, навкруги себе хейт, не знаю, назвала це травлею.
Викривальна кампанія, я би назвала це.
Так, але вона сказала, що це і тільки додає їй сил. Зараз ми наведемо. От я тут вирізав пару шматочків.
Моє ім'я Ганна Фесун.
Так, звідки ти це говориш?
Я є Богородиця.
Ні, це не те.
Я є втілена Всевишня Матір Всесвіту.
Бачиш, вона таким...
Це вже було.
Поки ти шукаєш, як знайдеш, скажи, поки ти шукаєш, дуже негучний, вона не кричить, вона говорить дуже спокійно, повільно,
Да, вибач. Не істерить, не емоціонує, наче як. Ну, за колесо.
заколисує, я би навіть сказала, не лише співаючи. Ти знайшов шматочок?
Це віддає навіть невеличкою такою, знаєш, як би сказати. Я думаю, що в цьому є так, в цьому є і гіпно.
Це гіпнотичні практики, чого? Не віддає, а воно і є.
Вона вирішила відповісти на хейт. Вона навіть записала, ну я не брав цього уривка, і Богданові Логвиненку щось там відповідала, якесь довге відео записала. А це нарізав про те, як ну, трошки її реакції на те, що навколо неї коїться останній тиждень.
Я зараз проживаю найтяжчі дні мого життя. І в той же час ці дні є найщасливішими. Я відкриваю в собі щогодини новий і новий ресурс. Щоб зараз з усім цим справитись, я щохвилини даю прийняття і прощення тим людям, які поширюють негідну, неправдиву, перекручену, жахливу інформацію. І це моє зростання. Ще ніколи мій дух і моя любов не зростала так швидко. Я вдячна кожному і кожній, безмежно вдячна, незалежно від того, чи ви мене приймаєте, не приймаєте, підтримуєте, не підтримуєте. Ці каміння, які в мене летять, це страшний сон, який я ніколи не могла уявити. Я не є пророком, я є Богородиця, я є втілена Всевишня Матір Всесвіту. Так само, як на початку першого тисячоліття, першого століття на планету Земля прийшов Ісус Христос, Син Божий, і пройшов свій шлях.
Так само зараз на планету Земля прийшла Всевишня Матір, Богородиця, Мати, яка є воєдино з Богом, Батьком.
От любить вона себе порівнювати з Христосом, і, до речі, це у нас не перший Христос на теренах нашої з вами рідної України. Була така Марія Деві Христос, вона ж Марина Деві Христос, вона ж Марина Цвігун. Це, ну, я не знаю, молодьож, мабуть, вже й не помне, Марія. Ми вже можемо такі фрази з тобою проговорювати. Було Біле братство на початку 90-х. Це була секта. От, Марія Деві Христос, а справжнє ім'я Марина Цвігун. І вона разом із... Трошки невеличкий, як казав Віктор Янукович, ракурс в історію. <laughs> Дивись, була така, ну, перше, дивись, Марія, то, я думаю, знає про це.
Ну, нагадай, бо я вже підзабула.
Це була тоталітарна секта, яка називалася «Біле братство».
В Києві вона діяла, правильно?
В Києві вона діяла так, потім вони навіть і Марія Деві Христос, Марина Цвігун, і Юрій Кривоногов, з яким вони, я так розумію, були чоловіком і дружиною, і вони заснували цю секту, розганяли про те, що буде скоро кінець світу. У них у Біле братство, вони в Києві тоді навіть, це правда, в Києві розкупили всі білі простирадла, їхні члени секти закутувались в біле, і дітей навіть там, з якого вони навіть в якомусь дуже дивному сумнамбулічному стані знаходилися люди після того, як вони намагалися провести в день оцього святопредставлення, як вони це називали, вони намагалися навіть у Софії Київській провести богослужіння. Її очепила міліція тоді ще. Їх не пустили, там були і бійки, і все таке. Є навіть в Ютубі можна знайти відео з того дня.
Ну, звісно, що на рівні архетипів відразу згадуєш Марію Деві Христос, але тут як такої прям, ну, секти, мабуть,
Ну, вона називала себе новим, там, хоч Христос. От вона себе прям називала Марія Деві Христос. Тобто людина, от
чим більш неймовірну дичину несе людина, так, тим легше повірять.
ти верзеш так, тим можливо. Ну, от, я маю на увазі, що для нас це не нове. У нас є невеличке щеплення у нашого суспільства від такого, сподіваюсь. От.
Але ж бачиш, я от сьогодні роздивлялася профіль цієї Анни Луцюк, яка втрапила на вудку новоявленої Богородиці, дивилася. Це гарна, красива жінка, вона в вишиванці на аватарці. Я, ну, намагалася Зрозуміти, як, в який момент людина потрапляє на цей гачок і починає виносити з дому просто все.
Це стається
І я згадала, як влітку, коли сильно захворіла мама, і лікарі кажуть тобі, що нічим не можуть допомогти, і ти впадаєш в такий стан, ну от тобі медицина, наука сказали, що все, ну нічого.
відчаю, назвемо його так. Це наука безсила.
І ти, я людина, яка веде програму Public Talk, там, фейки, яка завжди за науку, я там науковий підхід, я завжди там цікавлюся якимись науковими поясненнями, психологічними.
За науковий підхід, скажімо так, до всього. Та ти, баба ума палата, ти в мене слухаєш подкасти умних умників.
Ну, коротше, це настільки не моє.
Молодець.
Але коли ти впадаєш в найбільший відчай, в тебе в голові з'являються ось ці думки про... Вони якось самі залізають в голову, і ти починаєш думати, що ще я не спробував.
Так.
Ні, я не ходила ні до яких бабок, там оце все, ні. Але я просто згадую свій стан, він був близький до того, щоби повірити, і якби мені тоді трапилася якась дивна людина, яка би почала щось пропонувати,
До того, щоб почати. Угу. Не факт, що ти б не купилась на це.
от не знаю, я не буду зарікатися. Ти знаєш, це був настільки нехарактерний для мене стан, що я всерйоз читала, мені там щось надсилали в директ Інстаграму.
Ну, я зрозумів. Я пам'ятаю, ми з тобою говорили. Ну, і ще ж плюс до всього цього, до конкретних ситуацій, конкретних людей, плюс до цього ще й оці наші просто, вибачте, буремні часи, війна, і в такі часи от такі люди і вилазять. От Марія Деві Христос і Кривоногов, вони вилізли на початку 90-х, коли в країні взагалі коїлося незрозуміло що, незрозуміло, як далі жити, економічна, вибачте, той, все погано. А наприкінці 80-х був такий відомий дядько, як Анатолій Кашпіровський, їздив Радянським Союзом. До речі, він нещодавно в Росії знову виплив, там збирає людей. Ну, так, він збирав наприкінці 80-х, хто не пам'ятає також з наших слухачів і глядачів, він збирав стадіони, і це не, я зараз не перебільшую, він у Харків приїздив, і я знаю людей, які ходили на його сеанси на стадіони.
Господи, скільки ж йому років?
Він виступав на центральному телебаченні радянському. У нього був доступ на телебачення.
Оце я пам'ятаю.
Це, ну, екстрасенс, він екстрасенс, як він себе називав.
Шалені рейтинги були. По неділях зранку я пам'ятаю, що я вставала, Бабуся підставляла під телевізор, щось ставила, щоб він, значить, заряджав.
Люди стали. Банки з водою. Креми. Ще був Алан Чумак, який Алан Чумак мовчки розмахував руками теж в етері радянського телебачення і вже пострадянського в 90-ті роки. Я маю на увазі, що буремні часи от піднімають, як би сказати, з дна таких людей.
А ти уяви, скільки... Це ж оця історія з Ганною Фесун цього тижня виплила назовні завдяки соцмережам і постам людей, які мають, ну, певну кількість читачів. Так, воно розлетілося, і вже і телеканали загальнонаціональні зробили про це матеріали, і це і на «Українській правді» вийшов матеріал.
Так.
Ну, коротше, дуже багато видань про це написали, люди про це знають. А про скількох бабок ми не знаємо, які, користуючись тим, що зараз в Україні війна і шалена кількість поранених, загиблих, зниклих безвісти, десь по селах там собі сидить і обдирає дружин, мамів і чоловіків.
Так.
Я думаю, що, ну, є ж купа чоловіків, які в разі чого біжуть я до бабки.
Да, обирають людей, у яких не остання надія лишилась тільки от на бабок, що називається. Ну, не Ганною Фесун єдиною. У нас ще є ще цікавинки від Євгена Лісічкіна з Харківського антикорупційного центру. Зараз він нам розкаже, що нам тут ще намагалися росіяни вкручувати.
Public Talk.
На цьому тижні у ворожих телеграм-каналах почала активно ширитися інформація стосовно нібито звернення харківського міського голови Ігоря Терехова на ім'я президента України Володимира Зеленського щодо прохання розібратись з керівництвом Харківської обласної ради в особі голови Тетяни Єгорової Луценко, яка нібито вимагає від керівників обласних комунальних підприємств здавати в оренду їхні приміщення безкоштовно і без будь-яких документів. Харківська міська рада спростувала це звернення, вказавши, що воно є повністю сфальсифікованим. На перший погляд, воно має певні атрибути, які використовуються міськрадою у своєму діловодстві, але фактично вони грубо зліплені, ці атрибути, і порушують практично всі затверджені норми офіційного письмового спілкування. Наприклад, звернення підписано Іо Терехов замість усталеного Ігор Терехов, а виконавцем вказаний заступник директора юридичного департаменту В'ячеслав Басараб, який не працює у міськраді вже більше 2,5 років. Також було зроблено купу неточностей, невірно вказавши QR-код, номер телефону. Крім того, увесь текст звернення написаний з величезною кількістю граматичних помилок. Цей фейк є продовженням іншого фейку, про який ми розповідали декілька місяців тому, коли нібито голова Харківської ОВА Олег Синєгубов звертався до президента України Володимира Зеленського з проханням розібратись в діяльності Ігоря Терехова. Бажання ворожої пропаганди зрозуміле – зробити все можливе, щоб обласна та міська влада у Харкові були у конфлікті і не могли приймати консолідовані рішення в тих ситуаціях, які цього вимагають. Також роспропаганда не відмовилась від прийому, коли релізи українських правоохоронних органів використовуються для дискредитації військових Збройних сил України. Вбив свого товариша, завдавши понад півсотні ударів ножем по всьому тілу харків'янин, який проведе за ґратами 15 років. Декілька днів тому Харківська облпрокуратура повідомила, що суд визнав винним неодноразово судимого 39-річного чоловіка в умисному вбивстві. У лютому 24-го року фігурант прийшов у гості до свого знайомого, який проживав у приватному будинку. Чоловіки розпивали алкогольні напої, проте градус дружних посиденьок різко підвищився. Гість почав нецензурно лаятись на господаря будинка, схопив ніж та наніс чоловіку понад 50 ударів по всьому тілу. Від отриманих травм чоловік загинув на місці. Жодним чином про військових мова не йшла в релізі, але у росіян 39-річний вбивця став військовим 57-ї бригади. Також 5-та бригада Нацгвардії опублікувала слова подяки Харківській гімназії номер 110 та Харківському ліцею номер 170, які допомагають бригаді, передають дитячі малюнки, їжу, каву, окопні свічки, збирають ліки, розпалювачі, їжу швидкого приготування, засоби особистої гігієни. Ворог абсолютно безпідставно робить хибний та навмисно помилковий висновок, що бригада погрозами керівництву цих закладів освіти домоглась цієї допомоги примусово. Насправді зараз абсолютно розповсюдженою є практика, коли заклади освіти, школи, гімназії, ліцеї намагаються допомогти силам оборони України, бо серед захисників багато батьків дітей, знайомих, рідних, близьких, і ніхто не залишається осторонь оборонної війни проти російської агресії.
Public Talk. Це був Євген Лісічкін, співзасновник Харківського антикорупційного центру з щотижневим моніторингом російських фейків та пропаганди.
Було б непогано щось щоденним.
Я маю ще трошки інформації по Ганні Фесун, яку не встигла.
Я маю для тебе ще трошки інформації про те, що у нас трошки часу лишається 2 хвилини, тому будемо вже...
Так, я бачу. Бачу, я бачу. За даними «Української правди», в 2021 році Приватбанк двічі позивався до Ганни Фесун, відсудив 80 тисяч, 46 тисяч через заборгованість за кредитами. І в 23-24 році з нею судилася компанія «Медікас» через заборгованість, і жінку зобов'язали сплатити 150 тисяч гривень. І тепер щодо розцінок на, власне, її послуги.
Ага. Почем нынче богородичность?
До магічних практик вона вдається вже кілька років, тобто це не було, що 24 лютого вона зрозуміла, що вона Богородиця і почала брати гроші. Ні. Спочатку вони починалося коло какао, тобто в кав'ярні вони там проводили якісь такі практики, потім коло життя, онлайн, офлайн практики, і станом на 21 рік участь в її церемонії коло життя коштувало 8800 гривень. І подекуди ці церемонії її супроводжувалися голодуваннями та відмовою від сну, що є не новиною для таких богородиць, які періодично з'являються.
Угу. В лапках, в лапках, в лапках.
Ці методи часто використовують шахраї, шарлатани.
Так, а що ми, Марія, хотіли сьогоднішньою програмою сказати?
Ми хотіли вчергове нагадати, що в кризові моменти, а ми в кризовому моменті живемо вже 10 років, а в стресі, хронічному стресі і паніці вся країна живе від 22 лютого 2024 року. В ці часи
Наоборот, 24-го. Ну,
активізуються шахраї, які, я знаю про існування таких шахраїв в чатах, де об'єднуються родичі зниклих безвісти. Коли шахраї якось проникали в спільноти там рідних жертв Оленівки,
так, у нас була програма про це.
полонених азовців і так далі, і так далі. І ось така поява Ганни Фесун, це теж не нове, на жаль.
Не нове, але дуже показове для стресових часів, отак скажімо, часів масового стресу. От Фесун, Цвігун. У них навіть, я тільки зараз зрозумів, що у них прізвища римуються.
Ну і довести її провину, якщо такі правоохоронці розпочнуть карне провадження, буде дуже-дуже важко, бо, розумієш, люди самі добровільно віддають кошти.
Однозначно.
Хоча можна спробувати, я думаю, що поліція може навіть без постраждалих спробувати довести, що це є шахрайство.
А добровільно кошти віддавати треба тільки на Сили оборони України. Тому до наступного тижня.
Вірте в Збройні Сили України, донатьте і до зустрічі.
Щасти!